Скільки у нас було ажіотажу наприкінці минулого тижня навколо, ну, субота-неділя, навколо так званого європейського мирного плану. Ой, який план цікавий, класний, 4, скільки там, 14 пунктів, я вже не пам'ятаю.
Ну, години 24 пункти, мабуть, години 3 пане Володимире, години 3 ажіотаж був, потім різко зник.
24, 24, 24, 24. Ні, ну був, я от, питання журналістів знаю, да, дехто сприймав, що от саме це і буде предметом переговорів, нічого подібного. Це був суто медійний феномен.
Та ну.
І коли Марко Рубіо запитали, дуже було показово, от я не просто відповідь, а тут треба дивитися відео.
Звичайно.
Як він так з здивуванням, ну, на обличчі все було, який план? Про що? Я взагалі нічого не знаю. Да. Ну, деякі пункти європейці просували. Європейцям от, дійсно треба подякувати, вони нас підтримують в переговорному процесі. Це такий додатковий наш ресурс, але вони зараз хочуть скоригувати цей формат переговорів, де їх немає фактично.
Угу.
А вірніше, вони там є, але, знаєте, як колись, просто тут процитую, ще в лютому я був на одному заході в Мюнхені, виступає Кіт Келлог, якраз от про переговори і про тему участі європейців в переговорів. <laughs> І він сказав класну фразу, і вона, до речі, повторюється. Це офіційна позиція американців. Європейці не за столом переговорів, не за столом переговорів, але біля столу переговорів. Оце воно точно, да.
Ну, так є. Так є.
Біля столу переговорів. Так і є, да. Але вони хочуть за стіл переговорів. І тому от дійсно вони можуть використовувати цей скандал для того, щоб змінити цей формат переговорів.
Угу.
По-друге, їм треба збити оцей план. Частково це вдалося. Ну, це і наш був інтерес, ми тут активно працювали, але європейська критика, я думаю, там сигнали з різних боків, це теж спрацювали.
Угу.
Що я не вірю в те, що американці, що європейці могли спровокувати оцей витік. Теоретично так, от тут знов таки, от ті 10%, які я залишив, там різні версії можуть бути.
Так.
Ну, у деяких європейських країн є свої спецслужби, теж непогані.
Угу.
Не буду вказувати, хто, але є, ну, буквально там пара країн, які все ж таки мають потужні спецслужби.
Угу.
Так от, вони могли отримати таку інформацію. Хоча у американців засобів набагато більше. Більше я вірю в те, що все ж таки це от американці, американські спецслужби, але європейці точно це будуть використовувати. Точно. І європейці зараз, якщо вони будуть діяти разом з деякими своїми друзями в США, ну, у них є шанс зараз не відразу, але максимально послабити позицію Віткофа, посунути Віткофа, тому що Віткоф і для них створює проблеми. Ну і тоді якось виправити переговорну ситуацію. Я думаю, що все ж таки європейці не проти переговорів як таких. В Європі...
Ні, пане Володимире, я тоді перепрошую, Поясніть мені і глядачам, в чому я не правий. Що європейські...
Ні, просто я кажу, я не з вами, я з тезою про те, що європейці можуть, ну, що за цим витоком можуть стояти європейці. Те, що їм вигідно, факт, да. Будуть користуватися, теж згоден, да.
Да. Да.
Але я не впевнений, що саме вони могли це спровокувати.
Ну так, я розумію, але я не бачу непереборного бажання з огляду на офіційні заяви найвищих посадових осіб Європи рухати питання до швидшого припинення вогню в Україні, щонайменше.
Ні. Тут, дивіться, ні, за припинення вогню вони, я думаю, що вони підтримують, якщо з'явиться шанс на це, вони підтримують це.
Окей.
От я скажу так.
А тобто вони чекають цього шансу, самі його не формують.
Ні, ну тут інша річ. От навіть дискусія навколо того мирного плану, який з'явився, от вона відобразила протиріччя в Європі. З одного боку з'явився такий красивий мирний план, автори три країни, три лідера коаліції охочих і не дуже рішучих, Великобританія, Франція, Німеччина.
Так.
Красивий план, чудовий для нас, все гаразд, да. Але потім і Європейський Союз, і деякі інші сказали, ні, не на часі. Давайте не псувати, хай Трамп цим займається. Розумієте, от в чому суперечливість позиції європейців щодо переговорного процесу про завершення війни? Вони не мають чіткої стратегії. От як у Трампа хоча б є, немає стратегії, але розуміння, куди рухатись. Припинення війни. Хай навіть ціною поступок України, але припинення війни. У європейців є різні точки зору. От де я можу з вами погодитись, частина європейців, вони бояться, що якщо війна припиниться, вона може прийти в Європу. От да, частина.
100%.
Інша частина, особлива деякі континентальні європейські, західноєвропейські країни, вони хочуть завершення війни. Хочуть. Тому що великі гроші, чим далі, тим більше. Зараз вони змушені фінансувати вже і замість американців, а грошей немає. Ніяк не можуть вирішити питання про цю репараційну позику. І тому з точки зору фінансової, з точки зору внутрішньополітичної кон'юнктури, невизначеності, що робити з цією війною далі. От це зараз головна проблема для європейців, що робити з цією війною далі. От глухий кут, у нас глухий кут з війною, у європейців, певною мірою у американців. От у Путіна поки немає, на жаль. От коли у Путіна виникне глухий кут, тоді він, можливо, буде більш конструктивний в переговорах. А от у частини європейців, особливо Західна Європа, крім Великобританії, от тут відчуття такої невизначеності, що робити з цією війною. Тому вони, мені здається, прийшли до такого висновку. Хай Трамп займається, ми йому не заважаємо, хай займається, але так, щоб це не виглядало як перемога Росії, щоб це не виглядало як поразка України, і щоб ми були за столом переговорів, тому що йдеться там про санкції, про безпеку і так далі. З нами мають не просто консультуватися, з нами мають домовлятися. До речі, можу вам сказати, що стосується Європи і подальшої перспективи переговорів, наскільки я чув в дипломатичних колах наших, обговорюється такий сценарій, що трек переговорний, в якому будуть Європа, Росія, НАТО і, можливо, і США, це окремий трек буде. Трек по завершенню російсько-української війни окремий. Ну, тут Росія і Україна, плюс посередники, американці, Туреччина, скоріше за все. А от безпека в Європі, от один з перших пунктів цього плану, безпекові угоди в Європі різноманітні, там пакт про ненапад. От ми, до речі, от згадка, ну, ми всі, у нас у всіх закарбована, да, пакт Ріббентропа-Молотова, розумієте? От, ну, просто воно навіть підсвідомо вилізає, саме таке сприйняття, і воно не випадково, да, і воно якраз і є застереженням.
Звичайно. Так.
Але переговори про безпеку в Європі так чи інакше вони будуть. І от нібито є така ідея, що це буде окремий трек переговорів. І це може бути тактика американців, між іншим. Спеціально для того.
Ну, вони опосередковано це роблять, спростовують, але роблять.
Да.
Політико сьогодні про це пише, каже, що там розділили ці два треки. Я сьогодні в ранішньому відео глядачам розповідав, вони дійсно розділені. Але каже Держдеп, ні-ні-ні, все окей.
Ні, ще поки формально не розділили, а от наміри такі, да, схоже, є.
Формально так.
От коли виникне вже якась рамка переговору, ну, формат переговорів, що вони будуть окремо зустрічатись, от тоді да. А поки що це ідея. Але ідея в чому небезпека для нас, зокрема, в тому, що європейці фактично йдуть з переговорів про завершення війни в Україні. Ну, не прямо, але, скажімо так, їх увага буде зосереджена на більш широкій рамці переговорів про безпеку в Європі, де Україна буде присутня, але як один з пунктів.
Угу.
І вони все ж таки будуть зосереджені саме на цих переговорах. Я думаю, що повною мірою ця логіка не спрацює. Європейці все рівно будуть опікуватися українським питанням, але ну, у них, от я бачу проблему в тому, що у них немає поки такої чіткої єдиної позиції, що робити далі. Дійсно, частина європейців, давайте краще не поспішати з завершенням війни, тому що війна може прийти до нас, а частина все ж таки розуміє, треба все ж таки швидше домовитись про мир. Припинення вогню їх, скажімо так, влаштовує.
А можете сказати, пане Володимире, хто конкретно з країн за, хто проти?
Ну, я б не сказав, що вони проти. От прямо проти ніхто не буде виступати, тому що це буде виглядати не дуже коректно.
Ні, ну звичайно. Я не буду всі.
Да. Я скажу, хто побоїться швидкого завершення війни, особливо на російських умовах. Це, безумовно, країни Балтії, поляки.
Великобританія, ну, з інших позицій, тому що брити, вони, ну, не дуже вірять росіянам, і вони чітко розуміють логіку такого імперського хижака, самі такими були свого часу.
Звичайно, да.
Да, ну і у них таке завжди, я б сказав, раціональне критичне ставлення до росіян, і воно їм допомагає більш об'єктивно їх оцінювати. От серед західноєвропейських країн брити. Половинчатою є позиція Німеччини і Франції. І це скоріше позиція конкретних лідерів, а не еліт. Позиція Макрона, Мерца, вона більш критична до Росії, вона на підтримку України, на підтримку справедливого миру для, ну, достатньо умовно, достатньо справедливо для України. Але побоювання, що війна може прийти до них, особливо у німців, це присутнє. Однак в німецьких елітах, у Франції це менш виражено, але там теж воно присутнє, просто в інших формах. А от у німців там є, ну, майже внутрішній розкол. Соціал-демократи, частина християнських демократів і особливо соціалістів ХСС в Баварії, деякі інші політичні сили, там ліберальні демократи, вони вважають, ні, ну, слухайте, грошей не вистачає. Краще хай ця війна закінчиться. Давайте думати, да, про те, щоб завершити цю війну, сконцентруватися на наших внутрішніх питаннях, і німецьких, і європейських. А Мерц, да, він боїться. Мерц, Пісторіус, вони бояться війни з Росією. Тому от у поляків, я думаю, скоріше побоювання, що якщо Україна завершить, ну, вірніше, війна завершиться в Україні, то тоді виникне купа проблем для них. Не тільки пов'язаних з тим, що Росія може на них напасти. Вони побоюються цього, готуються, але там інші проблеми виникнуть. Питання про пришвидшення входження України до Європейського Союзу.